Свобода» Андрія Іллєнка та Юрія Левченка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні, звичайно, в парламенті відбуваються, на мій погляд, надзвичайно важливі події, і ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», не можемо стояти осторонь, тому що сьогодні до порядку денному засідання внесено декілька проєктів рішень, проєктів постанов, проєктів законів, які фактично є продовженням тих абсолютно недолугих, на наш погляд, рішень, які були прийняті 16 вересня минулого року, ще минулим скликанням парламенту, коли приймався закон про спеціальний статус Донбасу. Я хочу нагадати, що тоді фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це була єдина фракція парламенту, яка в повному складі бойкотувала голосування, яке відбувалося в позарегламентний, позаконституційний спосіб, і заявила тоді свою принципову позицію, що ми є категорично проти таких рішень і такого закону про спеціальний статус. На наш погляд, з тих часів ситуація тільки ще більш усугубилась, тому що ми побачили абсолютно недієвість як перших Мінських угод, так уже і других Мінських угод, що Москва і її маріонетки, вони не виконують навіть ті зобов'язання, які вони на себе беруть, вони продовжують здійснювати окупацію України, вони продовжують воювати проти нас, і це є очевидно для всіх. Я хотів би сказати, що є рішення РНБО ще від листопада минулого року, яке чітко говорить, що ще той попередньо прийнятий закон про спеціальний статус треба відміняти. Так само є рішення профільного комітету Верховної Ради вже нового скликання, що закон про спеціальний статус Донбасу треба відміняти. Є заяви навіть президента України зараз, які говорять про те, що Мінські угоди, уже другі Мінські угоди не працюють. Але раптом ми бачимо тут такі пропозиції, що фактично давайте ми далі приймати якісь закони про спеціальний статус Донбасу, давайте ми далі посилатися в них на якісь незрозумілі Мінські угоди, які всі розуміють, що вони не виконуються і вони підписані незрозуміло ким, незрозуміло в якому статусі. Тому наша позиція депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», нашої групи, ми є категорично проти, ми будемо голосувати проти і закликаємо так само парламент не підтримувати ці рішення, тому що це, по суті, є продовження оцієї політики подвійних стандартів. Ми знаємо, що єдиний правильний шлях в цій ситуації – це визнавати ці території тимчасово окупованими Російською Федерацією з усіма відповідними правовими наслідками. І це, насправді, відображення тої реальності, яка там є. Тому що говорити про якісь окремі райони Донбасу в цій ситуації, на наш погляд, це просто не називати речі своїми іменами. Я хотів би ще передати слово моєму колезі Юрію Левченку, щоб він додав нашу позицію.
Дякую. Доброго дня, товариство. Насправді, знаєте, сьогоднішні ці проекти законів подаються в парламенті під соусом миру.
Мир можна досягнути двома засобами. Мир можна досягнути шляхом перемоги, але мир можна досягнути також шляхом капітуляції. Більше того, мир досягнути шляхом капітуляції не тривкий, він короткотривалий. Він може тривати місяць, два, півроку, рік, ну максимум 5 років. Але врешті-решт досягти миру для наших нащадків, для наших онуків, для наших правнуків можна тільки шляхом перемоги, шляхом відновлення контролю української держави над своїми державними кордонами і за своїми умовами, а не за умовами терористів. На жаль, те, що ми бачимо сьогодні в Верховній Раді, це насправді елементи капітуляції, власне кажучи. По суті, сьогодні пропонується виконувати вимоги терористів, які вони висували в травні, червні минулого року. Ті ж всі вимоги, які вони тоді висували, федерація, окремий статус, де-факто автономія або навіть незалежність, це те, що ми сьогодні бачимо в цих законопроектах, ми бачимо в проєкті постанові про визначення конкретних регіонів України, які будуть діяти за окремими правилами. Я нагадую товариству, що таке федерація. Федерація – це коли в одній державі різні регіони цієї держави живуть за різними правилами. Навіть якщо це правило відрізняється на крапку з комою, навіть якщо відрізняється на одне речення, це вже різні правила і це вже федерація. А тут у нас не крапка з комою, тут у нас абсолютно різні правила щодо системи місцевого самоврядування. Тому те, що пропонується сьогодні парламенту, це, по суті, де-факто федералізація України. І, безперечно, ми не можемо таке підтримати, безперечно, ми категорично проти такого розвитку подій. І хочемо відверто сказати, чому таке відбувається. Замість того, щоб запроваджувати воєнний стан, замість того, щоб олігархічні підприємства, олігархічні капітали і капітали найбагатших верств населення працювали на війну, у нас наша олігархічна влада тікає від відповідальності, вона не хоче втрачати свої надприбутки, вона не хоче запроваджувати воєнний стан і таким чином перемагати агресора Росію. І, очевидно, в такій ситуації, коли не хоче запроваджувати воєнний стан і не хоче перемагати по-справжньому, залишається у неї один вихід. Це отакі кроки, отакі поступки. По суті, на превеликий жаль, як я вже сказав, це елементи капітуляції. Тому, безперечно, ми проти запровадження де-факто федералізації України, ми проти визнання і виконання вимог терористів, а це те, що сьогодні є, це вимоги терористів. Більше того, слід зазначити, що ці вимоги терористів, попри їхнє виконання, все одно терористи з кожним днем нові і нові вимоги висувають. І вже сьогодні Плотницький говорить про те, що ну, навіть якщо це ухвалять, ми все одно далі будемо наступати. Тобто, очевидно є для всіх здравомислящих людей, що мир на Десятиліття наперед, а не на кілька місяців, можна досягти лише шляхом перемоги. Перемога шляхом воєнного стану і використання олігархічних підприємств для війни, скасування надприбутків і оподаткування найбагатших верств населення для війни. Тоді ми зможемо перемогти. Натомість те, що сьогодні пропонується, це пропонується шлях в нікуди, шлях поразки. Тому ми закликаємо парламент не підтримувати такі проекти рішення і будемо категорично виступати категорично проти, і будемо голосувати проти цих проектів рішення. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми завершуємо брифінг.
Дякую.
Дуже дякуємо. Наступний брифінг, будь ласка, представника фракції «Батьківщина» Григорія Немирі. Будь ласка.